Запрошую Валентина Миколайовича Наріжного, вчителя, який вчив Дмитра.
Великий, великий учительський і учнівський колективи середньої школи номер один сьогодні в глибокій скорботі. Адже загинув наш герой, захисник нашої батьківщини, успішний учень Романовський Дмитро Валентинович. В глибокій скорботі вся ковельська громада. І я, як вчитель школи, пригадую окремі моменти із життя шанованого Дмитра. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до нас він прийшов <clears throat> як восьмикласник. Я, як вчитель фізики, на уроках звернув увагу на його допитливість, дисциплінованість, старанність і багато інших хороших якостей. Зразу ж з першого вересня Дмитро виявив бажання працювати у фізико-технічному гуртку і жодного разу не пропускав заняття на протязі всього навчального року. Завдяки своїй старанності, дисциплінованості, відповідальності він за один рік дуже багато чого досяг. Вже на початку дев'ятого класу він виготовив технічний експонат, до речі, дуже захоплювався з перших уроків, як я побачив, захоплювався технічними дисциплінами і взагалі любив техніку, особливо електротехніку. І на початку дев'ятого класу, після закінчення восьмого, він виготовив власноручно генератор електричного струму, який демонструвався на обласній виставці технічної творчості школярів. От такий був наш Діма. Він дуже любив батьків. На перервах, по заняттям гуртка, він висловлював дуже велику захопленість про батька, маму і завжди намагався брати приклад з них. Тому, мабуть, не випадково він з метою допомоги батькам, мабуть, пішов у вечірню школу, щоб якомога більше часу відводити у сімейних обставинах батька, батькові і мамі.
Важко говорити про своїх учнів в минулому, але така реальність тієї клятої війни, яка забирає кращих людей, кращих учнів і патріотів своєї батьківщини. Буквально вчора мені довелось поспілкуватися із соратниками по зброї. Вони теж можуть, називали мені тільки найкращі якості Дмитра Валентиновича. Я його пам'ятаю як Діму, із людину, патріота, із великої букви. Таким він був, такий він залишиться в наших серцях. Вічна йому пам'ять.